Можу сказати, що це безкінечні допити на одні і ті самі питання. Я вже який раз відповідаю те ж саме на одні і ті самі питання. І, по суті, майже п'ять годин це просто є, ну, приниження людської честі і гідності, тому що намагаються фабрикувати справи там, де їх зовсім немає. Можу сказати, що сьогодні я отримала декілька відповідей від Генеральної прокуратури. Перша відповідь – це е, відповідь Генерального прокурора на моє обґрунтоване клопотання щодо закриття кримінальної справи по кіотським грошам. Він дав відмову, незважаючи на те, що нами наведені детальніші аргументи, що ніякого складу злочину не було і що кіотські гроші ніколи не витрачалися. Вони з моменту їх отримання лежать на спеціальному рахунку і нікуди не були перерозподілені. Але й друга є відповідь, яка ще є більш неприємною. Це те, що на моє клопотання відносно того, щоб вони мене відпустили в Брюссель на робочі зустрічі з керівництвом Європейського Союзу, з керівництвом Європейської народної партії, я отримала відмову, тобто відповідь, що мене не випускають до Брюсселю для проведення всіх моїх робочих зустрічей. Причому мотивування, чого не відпускають, досить дивне, що запрошення, яке я передала їм, яке я отримала від Європейської народної партії, воно англійською мовою, і вони не розуміють, про що там йдеться. Я думаю, що я зроблю ще одне клопотання, перекладу ті запрошення. Як вони кажуть, завірити їх треба нотаріально. Я думаю, що їм достатньо просто відкрити засоби масової інформації, інтернет і почитати, що таке запрошення є, що воно прозвучало публічно, що його ніхто не приховує. І мені здається, що те, що генеральний прокурор Пшонка відмовив мені в поїздці в Брюссель, це ще одна ознака якогось дивного страху, який має Янукович і який переходить як заразна хвороба на всіх його підлеглих. Страх, що світ буде знати про те, що відбувається в Україні. Страх про те, що він втрачає свою владу. Страх відповідати за все, що він сьогодні робить. І що ще є дуже важливим, що сьогодні на допит практично притягнули Юру Луценка. І сьогодні його допитували в кімнаті напроти тої, в якій допитували мене. І я чула, як Юра кричав, причому кричав Тому що те, що там знущаються над ним, нема ніяких сумнівів. Йому заборонили, йому заборонили е, зустрічі з адвокатом. Йому забороняють е, ті права і можливості, навіть на які має сьогодні арештований, і те для нього є недоступним. Тобто порушують Конституцію, порушують закони. І те, що я чула, як він кричав, і як він вимагав дотримання своїх прав, як він вимагав, щоб йому дозволили, так як передбачено Конституцією, конфіденційну зустріч з адвокатом, я відчула, що ніхто на ці законні прохання уваги не звертає. Мені дуже шкода, що сьогодні лідера опозиційної партії «Народна самооборона», лідера, який достойно займав свою позицію, який увійшов в об'єднану справжню опозицію, як сьогодні з ним поводяться, причому не маючи в наявності жодного складу його злочину. Просто сумно, що Україну перетворюють на країну з репресіями, з приниженням і знищенням всіх свобод людей. Країну сьогодні з України роблять, де люди просто не мають можливості нормально і спокійно жити, де вони не можуть навіть е, отримати ту винагороду за свою працю і ту пенсію, яку вони заслужили за все, за все своє життя і за свою роботу. І їм не вистачає сьогодні для того, щоб забезпечити свої родини. Але багують і жирують ті, хто сьогодні прийшов до влади нечесним шляхом. Я думаю, що недовго цій владі залишилося так знущатися над Україною і над її людьми.
І ми так думаємо.
Я думаю, що досить швидко прийде кінець цьому.
Ми теж так думаємо.